Ця техніка, окрім Національної гвардії, сьогодні піде на громади, прифронтові громади Нікопольського району, вона піде на громади Синельниковського району, як ми казали, вона піде на громади Павлоградського району, і вона підсилить наші міста, такі як Дніпро і Кривий Ріг.
Головне — це фронт зараз і допомога військовим, але без е, тилу немає фронту. Тому точно ця техніка буде е, працювати на благо і громад, і на благо, ну, держави, і на благо військових.
Ми знаємо, як ви всі по можливості допомагаєте нашим військовим. Ну а ми, в свою чергу, хочемо допомогти ва- вашим громадам, щоб люди теж були під опікою.
На жаль, ворог навіть ту техніку, яку ми в минулому році вже передавали, вже ушкоджена. На жаль, маємо такі випадки.
Це буде достойний вклад для е, підвищення працездатності наших комунальних підприємств.
Враховуючи щоденні обстріли, нам потрібна така саме важка техніка, яка має можливість е, все це розгрібати, все це навантажувати.
У нас е, маленькі маніпулятори, їм вони не вистачає вантажу, щоб підняти великі вантажі, які треба краном піднімати.